Ох, як часто до нас звертаються із проханням допомогти, бо надокучливі кредитори вже зовсім обнагліли. Вони нараховують просто нелюдські відсотки. Купу разів на день телефонують боржникам, їх родичам, знайомим, навіть таким далеким, з якими вже давним-давно не підтримують ніяких зв'язків. Подають до суду, накладають арешт на майно. І це лише деякі з методів надокучливих кредиторів. Чи можна із цим боротися? Зараз розкажу. Почнемо із того, з чого складається кредит. Кредит складається із тіла кредиту та відсотків, пені, штрафів або інших нарахувань. Тіло кредиту – це саме ті гроші, які ви отримали у фінансовій організації на руки, переказом на карту або на ваш рахунок. Це саме та сума, яку ви берете в кредит. Вона не враховує пені, штрафів, інших нарахувань чи відсотків. А оці космічні суми, про які вам говорять, що ви зобов'язані повернути, це вже відсотки нараховані, пеня, штрафи, надумані, проте не завжди та інші нарахування. І ось тут починаються цікавинки. Справа в тому, що повністю кредит не віддавати ні в якому випадку не можна. Тіло кредиту ви зобов'язані погасити у будь-якому разі. Проте вже другу частину кредиту, тобто відсотки, штрафи, пеню або інші нарахування, з допомогою тямущого адвоката із компанії OLSON можна оскаржити, спробувати скасувати або домовитися про вигідніші умови, значно вигідніші умови. Одним з найважливіших моментів тут є те, що розмір процентів, штрафів, пені і інших нарахувань не може перевищувати саме тіло кредиту. А часто не дуже сумлінні кредитори не дотримуються цього правила. Далі у нас є така ситуація, що кредитори часто звертаються до знайомих нотаріусів і вже по напрацьованій схемі роблять виконавчий напис, чим арештовують ваше майно, накладають на вас штраф. Проте тут є один момент. На щастя для вас, як боржника, це так не працює. У нотаріальному процесі при стягненні боргу за нотаріально посвідченим договором позики, кредитним договором, на підставі виконавчого напису нотаріуса боржник участі не приймає, а тому врахування його інтересів має забезпечуватися шляхом надіслання повідомлення, письмової вимоги про усунення порушення. Підставами оскарження виконавчих написів може бути як порушення нотаріусом процедури вчинення напису, наприклад, неповідомлення боржника про вимогу кредитора, так і необґрунтованість вимог до боржника. Це постанова Верховного суду від 14 березня 2019 року по справі номер 201/13708/16С.
І це лише один з пунктів, який допомагає вам зрозуміти, що насправді виконавчі написи скасовуються дуже легко. А у разі скасування з виконавчого напису з кредитора буде стягнуто витрати на правову допомогу. Тобто робота адвоката в такому випадку буде для вас оплачена із кишені недобросовісного кредитора, який намагався незаконно на вас нажитися. В жодному випадку кредитори, колектори чи інші зацікавлені особи не можуть телефонувати, погрожувати чи завдавати якоїсь шкоди, моральної або фізичної, вам чи вашим родичам або їх майну. А якщо вони насмілились таке зробити, то вам час дзвонити в OLSON. Якщо ви додивились це відео до кінця, то значить вам було цікаво і ви дізнались для себе щось нове. Тож не пожалійте поставити лайк, написати коментар і підписатися на наш канал. А якщо у вас залишилися ще якісь запитання по кредитах, то ви можете записатись до нас на консультацію та отримувати відповіді на всі ваші запитання, або одразу ж замовити супровід по оскарженню кредиту. А з вами був я, ваш особистий бізнес-юрист Олексій Щирба. Слава Україні!